Усіх вітаю на YouTube каналі і в новому відеоформаті такого зразка ченелінг із енергією жіночності. І мені захотілося поспілкуватися з цією енергією, відчути її, і ви вже можете починати відчувати потихеньку її в полі. І мене спонукало записати цей ченелінг нещодавна робота з цим станом в полі. І я захотіла заглибитися в цю енергію, в цей стан і подивитися через ченелінг на неї і повзаємодіювати з нею саме в такий спосіб. Тому запрошую вас до прослуховування, відчуття. Буду рада, якщо ви поділитесь, як ви відчували цей ченелінг і енергію жіночності. І я запрошую в поле енергію жіночності. І вона мені показує, що вона дух матерії, що вона повітря, яке входить через всі тканини нашого тіла, що вона, ця енергія настільки об'ємна, що це як вітер, який проходить через землю. Тобто вона настільки обтикаюча, поглинаюча. І вона вся складена через відчуття. І вона складається в цих відчуттях впереміжку з живістю і контактом із самим життям. Вона про свободу, і ця свобода заключається, коли вона єднається з людиною. І така людина, вона відкрита в своїх відчуттях, в своїх роздумах, діях і свободі вчинків. Вона дає людині дуже таке пряме тонке відчуття і контакт із собою і поглибленням саме свого я. Тобто, коли ми відчуваємо наче глибини власних рецепторів і чуттів тактильності шкіри. І вона мені показує, що вона про насолоду матерії, і в цій насолоді вона пізнає різні форми свого я. Тому в першу чергу це про дотики і тактильність із собою, і в першу чергу через шкіру, через ті матеріали, які є на нашому тілі, які ми наносимо на себе, якими ми оточуємо себе. Тобто вона проявляється в зовнішньому, яке ми даємо собі в тому місці, да, де ми знаходимося. І вона мені показує, що вона про задоволення, і вона як розкривається в двох формах. Ось дуже така матеріальна форма – це дотики, це тканини, це простір, да, де знаходиться людина. Наступна сходинка, по якій починає йти людина, це коли ця енергія починає діяти, даючи неживому живу форму. Вона мені показує, що це раніше був просто об'єкт, але вона йому може надати нової життєвої форми, нових сенсів, які зв'язуються між собою і дають якби об'ємнішу картину споглядання світу і відчуття контакту з ним. Тобто це ось така більш об'ємніша конструкція. І вона про контакт і насолоду. І сама її енергія, вона дуже обтікаєма, вона не спішить, тобто вона як, знаєте, дає собі час на знайомство, наприклад, з певним об'єктом, з яким вона єднається. І через це, наприклад, коли цей стан ми хочемо культивувати в собі, цю енергію жіночності, вона розкривається не в механічності дій. Навпаки, в механічності дій вона може загусати, тобто як завмирати до моменту готовності людини розкриватися саме в живому вигляді. Тобто вона дуже жива і вона про живість. І через механічність ми не можемо розкрити її ресурс. Але коли ми починаємо робити це через живість, ось енергія жіночності починає знову як розтікатися в більших об'ємах в полі людини. І мені показують, що це одна із енергій, яка міститься в полі людини, і певна, наприклад, категорія людей може відчувати її сильніше, сильніше через неї жити призму свого життя, що вона знаходиться <laughs> як в полі людини. Тим самим можна подивитися, наскільки в когось вона є рухливою, І яка з нею є взаємодія. І коли ця енергія рухлива, то зазвичай люди бачать таку людину, тому що вона більш помітна, вона більш, їм здається, що вона обтікаюча, гнучкіша, світима. Тобто ось ця енергія жіночності, вона дає більшу таку світимість, якщо ми говоримо в аспекті жіночого, да, формату. Тому що якщо я зараз подивлюся на рівень, як це в чоловіків, от в чоловіків вона теж розтікається в чутливості, коли вони цій чутливості дають більше місця. І це якби просто про те, що вони якби розширюють свої, якщо можна так сказати, рецептори чутливості, і через оцю чутливість вони більше можуть відчувати простір і людей, в якому вони знайомляться, да, і в якому вони перебувають. Тобто це не про те, що чоловік стає більш жіночоподібним, а це більш про те, що відкривається його тактильна частина, частина, яка відповідає за певні дозволи, насичення. Тобто, коли він дає собі більш таке насичений ритм життя, в який він приносить оці буденні конструкції, даючи їм нового віяння і тим самим оживлює свій простір. І якщо тепер я знову вертаюсь до жінок, мені показує, що вона така м'яка, що вона не перетікає, що вона не давляча. В неї як починають зменшуватися рамки, як, знаєте, як це точно має бути. Вона на ці рамки дає свої нові конструкції своїх певних таких дозволів і звучання в просторі. І це так дуже переплітається, ця енергія з живим життям, з смаками, з насиченістю, з чутливою частиною, з місцем давати собі як проживати якийсь певний стан, певну емоцію, або коли ми доторкаємося чогось і даємо собі як момент спочатку відчути це через цю енергію і далі вже якби займатися всіма своїми іншими моментами в житті. Через це багато хто її так і бачить, як вона манка, тягуча, повільна, спокійна. І в ній є така нотка, з якої вона складається з певної новизни. Тобто Ця енергія, вона як забирає певні такі застороження і дає місце собі як власному досвіду бути, навіть досліджувати якісь певні елементи, зв'язані з матерією, з звучанням її в переміжку з цією енергією. І мені вона показує, що такі люди, коли вона в них переважає якби більший відсоток норми, такі люди, вони дуже живі. Тобто живі, емоційні, вони дозволяють собі бути різними, проживати різні емоції. Навіть така шкіра м'якенька. Тобто, знаєте, от, хочеться таку людину погладити, торкатися, тому що інша людина відчуває, наскільки в ній якби тече ось ця легко енергія цієї жіночності. І от мені показує, що енергія жіночності – це чутлива частина, тобто це чутливий елемент, який дає фізичному тілу ще вище звучання і єднання з матерією. Тобто це елемент, який є важливим, через який йде ось ця така жива річка. І вона надає, наче більшій мірі проживати досвід нашого фізичного тіла більш на вищих формах я. Тобто, коли ми проживаємо це не механічно, або коли ми в рамках, або коли ми зажаті, а навпаки, коли ми настільки відкриті і пропускаємо через себе настільки різні форми, і в цих різних формах знаходимо нові види задоволення. І тобто оці задоволення – це про те, як відчувати, коли людина відчуває, що вона босими стопами ходить по землі, да? Тобто і там з'являється ось це задоволення. Як вона відчуває, коли пропускає через себе температуру різних форм, коли це і спека, коли це і холод, і в цьому теж перемішується такий певний елемент відчуттів, пізнання і задоволення знайомства з матерією. Тобто вона про насправді вищі форми ось нашого задоволення, наскільки ми собі дозволяємо ось цю форму, якби настільки іншим форматом вона може нам відкривати і матерію, в якій ми знаходимося. Ось оці елементи маленькі, з яких ми можемо підсилювати стан жіночності, він як має стан такого певного накопичення, і потім це стає певною нормою нашого життя. Тобто і ми постійно її можемо теж підвищувати, тому що вона як посередник між нами і матерією, яка дає ось цю таку об'ємну взаємодію.
з двох сторін і дає таку цілісну картину, пропускаючи через себе ось цю енергію. Вона тим самим розкриває такий сильний контакт із своїм я фізичним. Знаєте, є ось я, наприклад, я тонке, тобто якби вища форма духовна, і є я фізична. І вона як наче дві ось цих форми дає їм ось це таке поєднання, таку взаємодію з матерією, дотиками і чутливістю. І вона, сама енергія, вона дуже спокійна. І тому вона є складовою частиною ось перебування в стані тут і зараз. Вона якби дає цьому форму. І мені показують, що в кожного її людини вона як поступово розкривається в залежності від контакту самої людини із собою і своїм я. Тобто, тому що там в першу чергу це ось дозволи, свобода. Тобто, коли ми даємо собі місце на знайомство з чимось новим, ось так. Вона, як наче, знаєте, про живе дихання. І вона якби не береться зовні, а її, як кожна людина, створює в собі. І це залежить, скільки вона їй місця дає в своєму внутрішньому я. Так, і я тоді зараз вам спробую передати ось цю енергію. Зробіть, будь ласка, вдих, видих, закрийте, будь ласка, очі. І я вам передаю цю енергію, енергію жіночності. І відчуйте, що ця енергія, вона дуже земна, і вона любить це заземлення, вона любить контакт із матеріальним, вона любить ці дотики. І відчуйте, будь ласка, скільки в ній живого життя. І відчуйте, будь ласка, що ось ця енергія, вона не зупиняється, вона постійно в своєму певному ритмі, вона постійно в пізнанні чогось нового, відкриттів, да, нових граней, нових смаків, нових відчуттів. Вона як постійно поглиблює. І виходить, що коли вона у такій прямій взаємодії з людиною, тоді людина і теж якби в постійному такому поглибленні своєї чутливості і чутливості матерії, да, місця, де вона знаходиться. Вона так і передає, що вона чутливий елемент внутрішнього я. І вона живе, вона дихає, вона наповнюється і вона проявляється, не кваплячись, відчуваючи кожний свій рух, кожну клітиночку, пропускаючи через себе наче всю гаму відчуттів, які до неї входять із зовнішнього світу. І вона це об'єднує із своїм внутрішнім, надаючи цьому форму. І наче як людина це заземляє в свій власний досвід відчуттів. В неї немає ось цього такого моменту, що вона зупиняється на певному кроку, що цього достатньо. Тобто в неї достатньо, це все якби життя самої людини. В неї немає стопу, тобто в цієї енергії, в неї є просто рух, в якому вона відкриває живі ось ці елементи. І через це я коли взаємодіювала з нею, я в неї питалася, <laughs> що ось ці хочу, які всередині мене, коли вони зупиняться, тобто коли я зможу повністю закрити всі свої потреби. Тобто вона сказала, що для неї це гра, <laughs> і що ось з її хочу, з її гарячих очей народжуються ось ці такі відчуття, які я заземляю, <laughs> коли я даю собі ці хочу. І тут важливо, щоб я їх розуміла, а не тільки робила якби в певній такій механіці. Тому вона і про мурашки, так? Коли в нас з'являються мурашки на тілі, ось це вона включається, тому що вона розкриває ось ці рецептори чутливості. Тому і зазвичай жінка, яка в ній вищий відсоток ось цієї жіночності, вона дуже матеріально красива, тобто вона якось вміє поєднувати різні структури між собою, різні тканини, кольори, тобто тому що от вона грається в це, як і сама енергія грається в матерію. Ось тому через це ми можемо відчувати таку людину і, в принципі, бачити ось це відображення цієї енергії. Але це як бутон, вона в кожного є.
І просто там тільки момент, і наскільки розкритий цей бутон, скільки там пелюсточок. І ці пелюсточки ми можемо взрощувати і додавати їх собі. І так цікаво, вона мені передає, що вона вміє говорити собі так, ця енергія, але це так не для того, щоб це побачив соціум і прийняв її або якось оцінив, а це своє тихе, спокійне так, де знає тільки вона, це її, так скажемо, певний секрет, певний стан, і цього вже достатньо. Тобто вона дуже така тиха енергія і вся про себе, <laughs> про себе і собі. Добре. Тоді я буду завершувати. Я дякую енергії жіночності, що була сьогодні з нами в полі, і вам такий цікавий нового формату для мене ченелінг. Тому поділіться, як вам і як ви її оцифрували, коли відбувалася ось ця фасилітація. Можливо, до вас прийшли певні образи або конструкція, що ви зрозуміли, як вона звучить саме для вас. Тому на все добре і до скорих зустрічей в нових відео ченелінг.